Всім привіт-привіт! Вас приветствую я, Дерновська Світлана, астропсихолог, нумеролог, кармакоректор, енергопрактик. Ну що, водолії, водолії, привіт! Третя декада, які народилися з 11 лютого по 19 люте. Таємничий місяць панує над характером народжених у цей період, обдаровуючи їх скромністю, чутливістю, правдивістю. Ось з ким приємно спілкуватися. Іноді вони виявляють завидну впертість і непохитність. Черв'як сумнівів чи незадоволеності постійно ворушить їхню істоту. Дуже важливі роки для водоліїв третьої декади – це 8, 16, 24, 32, 40, 42, 48, 56, 64 та 72 роки. Символом цих людей є красень. Вони відрізняються скромністю та привабливістю. Їхньою працелюбністю можна позаздрити, а сильна енергетика виділяє їх серед інших. Вони наділені здібностями до лікування фізичних недуг і душевних ран. Їхній невловимий шарм підкорює і манить. Від їх віє стабільністю та спокоєм, тихою радістю та привертає до них усіх багато оточуючих. І поряд з ними справді тепло та спокійно. Ну що, серед вас є такі водолії? Дуже буде мені приємно, якщо ви напишете в коменти під моїм відео. Приєднуйтесь, з нами буде далі. Зі мною дуже корисно і багато корисної інформації. Пишіть. Па-па, гарного дня!